Місто Хімки, тип будинку панельний, метраж два сім, кімната один, дизайн Валя Воїнова, фото Юрій Гришко. Коротенько, форма цієї крихітної студії нестандартна. Тому дизайнер Валя Воїнова запропонувала незвичайні варіанти вирішення функціональних завдань. Барну стійку об'єднали з каркасом стелажем для т. Робоче місце вбудували в системи зберігання плюс розмістили в шафі камін. Подробиця. Замовник – молодий чоловік, журналіст-телевізійник. Простір невеликої студії в новобудові він визначив як творчу майстерню, в якій можна було б писати нові сценарії програм і документальних фільмів. Одне з джерел його натхнення – графічне переплетення третього транспортного кільця і його з'їздів за вікном. Ця графічність знайшла відображення в інтер'єрі квартири. Квартира відверто маленька, всього двадцять сім квадратів, прямо від середини квартири одна стіна йде наскіз під різким кутом, а значить, неправильну форму Вали Воїнової потрібно було обігравати, перетворюючи недоліки в достоїнства. За допомогою перегородки, що відокремлює санвузол, скошена стіна була симетрично відображена. Таким чином, в плані утворилася трапеція. Центром трапеції став високий острів. З одного боку він являє собою барну стійку, що замикає обідню зону, а з іншого – перегородку з полицями і телевізором, що відокремлює диванну зону. Острів якби перпендикулярно перетинає вісь кухня-вітальня, яка акцентується гірляндою з п'яти підвісних світильників. Завдяки центральній позиції острова в студії з'явився зручний круговий рух. Хол буквально розчинений в житловій зоні, а інші зони плавно перетікають одна в одну, весь простір виглядає надзвичайно ергономічним, а головне – логічним. Спочатку кухня передбачалася біля стіни санвузла, яку ми перенесли, тому, незважаючи на те, що кухня залишилася в тій же частині студії, де і передбачалася забудовником, ми її повністю видозмінили, розповідає Валя Воїнова. Замовник живе один, йому досить крихітної, але функціональної кухні. Робочу поверхню зі штучного каменю під бетон можна розділити на дві частини – основну стільницю і зону острова. У кухні також є маленький вбудований холодильник, варильна панель на дві конфорки і мікрохвильова піч. За кухонним фасадом захована пральна машина, яка не помістилася в санвузлі. Санвузол мікроскопічний, замовник не проводить тут багато часу, тому на двох квадратних метрах були розміщені тільки раковина, душова кабіна і унітаз. Стіни до стелі зашиті плиткою у вигляді білих гексагонів, графіка акцентується за допомогою чорної затірки.
квадрата рами дзеркала і чорних аксесуарів ванної кімнати. Взагалі, оздоблення інтер'єру максимально функціональне і екологічне, що відповідає принципам розумного споживання і мінімалізму. Монохромність пофарбованих стін пом'якшують вибілене дерево на підлозі в житловій зоні і текстиль на вікнах. Дзеркальна стіна навпроти вікна тут виявилася просто необхідна, вона впускає в квартиру більше світла і працює на зорове поглиблення простору. Взагалі, тим, хто вперше потрапляє в квартиру, важко зрозуміти її реальні розміри, здається, що це вітальня, в якій за однією з дверей ховаються якісь інші кімнати, правда, з двох дверей, вхідних і ведуть в санвузол двері інвісібле, прийшли гості можуть знайти тільки одну, так як друга цілком виправдовує свою назву, розповідає дизайнер. Незважаючи на маленьку площу, в квартирі вдалося розмістити велику кількість місць зберігання, які заховані за білими мінімалістичними фасадами шаф. Завдяки ритмічним вертикалям вони витягають висоту приміщення, всі меблі зроблені за дизайнерськими кресленнями. Біля вікна навіть знайшлося місце для електрокаміна, який переходить в підвіконня і потім в робочу поверхню кухні. У приміщенні домінує білий колір, який покликаний затерти контури простору і вибудувати його геометрію. Квартира як білий аркуш – це та ідея, яка була закладена в основу інтер'єру. Чистота білого кольору підкреслюється чорною окантовкою вхідних дверей, строгими лініями проводів підвісних світильників, вертикалями ручок шаф, прямокутною графікою палітурки дзеркала і трапеціями у формі барних стільців. Для замовника були пріоритетні дві функції житлового приміщення – прийом гостей і можливість працювати, тому найширшою частиною житлового простору стала диванна зона. Сам диван індивідуального виготовлення перетворюється в повноцінне спальне місце типу французька розкладачка, а за допомогою столу, вбудованого в шафу, було організовано повноцінне робоче місце. Всі меблі легкі та мінімалістичні. Планування. Бренди представлені в проєкті: житлова зона, оздоблення, Зофані Паїнт, колір Арчитект Цвгіти, підлогове покриття, паркетна дошка, таволіні, меблі, стілець біля робочого місця, вітра, барні стільці, Мадіс, стол, оне, дизайн, Костянтин Гчик, журнальний столик, арчполе лавка, драбинка, Ікеа, килим, андекор, картина, художниця Стася Херсонська, Стасі Арт, бас-гітара Фендер, діжки з кактусами, арчполе техніка, електрокамін з ефектом полум'я, Дімплекс Бризер, Тіон витяжка і пральна машина Siemens. Освітлення, світильники над островом, Гліф, Лікт Беанторшер Арне Джацопсен, Аджбра біля дивана, Лалампер санузел, оздоблення, гексагони з італійського керамограніта, тоналіти, підлогове покриття, плитка, керама маразі, меблі, раковина з тумбою Лаюфен, змішувач, Джацоп Делафон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на Вов in Mirum. Рю.